Усім привіт, з вами Настя, і сьогодні буде влог зі Львова. Я сьогодні отак вдягнена і вирішила додати ще такі сережки. Отак. Сьогодні будуть такі духи від Марка Якобса. Я нафарбувалася. Отак це виглядає. Очі я нафарбувала і використовувала помаду від Yves Saint Laurent. Отаку. Дуже гарна. До речі, оця прикраса з кафе, яке має назву «Гасова лямпа». А тут така міні-лампа. І вона знаходиться на Вірменській, там близько 500 їх. І на кожному столику стоїть по лампі, їх запалюють. І у нас стояла отака. Зараз ми плануємо піти на Нову пошту, ну, тому що ми то все не довеземо. А якщо враховувати те, скільки ми купили книжок, тому це все зараз поїде додому. Після цього ми плануємо піти або до Львівської політехніки, або до якоїсь кав'ярні випити чогось. Отак. Тільки що сходила на Нову пошту і побувала в центрі паперу. Зараз підемо на площу Ринок або в книгарню спочатку. Ми зараз в піцерії плануємо замовляти піцу кальцоне на площі Ринок. Я побувала в двох книгарнях. Перша то Віват. Там я купила «Шлюбні ігрища жаб» від Андрія Кокотюха. Вона повинна бути як пригодницький роман про те, як хлопці тікають від Тих, в кого вони, на кому вони заробили гроші. Ось. Наступна має назву «Графиня» від Володимира Лиса. Це психологічна книжка. Події її розгортаються в різних часових просторах. І тут є художниця, і також велика кількість інших персонажів. Все відбувається в містечку Волині, все, але деякі події там відбуваються і має бути дуже цікаво. Тож так. Після того я вирішила, що я купила декілька тонких книжок і чому б не зняти в Львові 24 часа читання. Тож я вирішила купити ще декілька в книгарні «Є». І ними стали «Неквапні думки лінивої дівчини» від Дженні Рен. Це англійська проза і англійський гумор. Це есеї жінки про кохання, політику, природу, пообідні чаювання, дітей, собак і курорти. І наступна книжка має назву «Перші» від Марії Олекси. А вона про стосунки, романтику, різні досвіди і доволі сучасна. Має бути цікавою. Дуже гарна обкладинка, ілюстрація та стиль. Це всі мої книжкові покупки за сьогодні. Нарешті принесли піцу.
Я прийшла поглянути на Львівську політехніку. За спиною в мене головний корпус, де навчаються майбутні архітектори. Я тут 2 дні назад вже була поруч. Ми ходили на концерт органної музики, але сюди не дійшли, бо я поспішала в гуртожиток. Але тут дуже гарно. Тут доволі велика територія, багато зелених насаджень. Також дуже великий головний корпус. До речі, це архітектурний корпус. І багато також скульптур. І доволі гарна архітектура. До речі, я знайома з викладачкою з цього університету. Вона навчає кресленню і малюнку. Зараз я вам зніму головний корпус університету і потім буду поспішати додому, бо планую сьогодні зробити 24 часа читання. Це, власне, Львівський органний зал.
Вже було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно більше нічого. За гроші не купити тільки. Дитячі історії смішні, що і справжнім друзям не забудь. Бо добре чи зле від кейсу.
Пізній вечір, я вже вдома, тож вважаю, що можна закінчувати цей влог і підбивати підсумки. Я за сьогодні побувала у двох книгарнях, купила 4 книжки, а також вирішила знімати 24 часа читання, які можна буде побачити на моєму каналі. Послухала органну музику і скрипку Вівальді та Бах, Пора року. До речі, я намалювала скрипачку. І той її підпис, який я попросила після концерту. Вона ще не зовсім домальована, але більша частина вже готова. А також ми ходили в кафе в два. Навіть побувала в шоколадниці, але я вже не знімала. Також подивилася архітектуру Львова. Сходила на Нову пошту і також побувала у Львівській політехніці.
З вами була Настя. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. І всім пока! До нових зустрічей!